Я ще на першому засіданні, коли ми проводили зустрічі, було з самого початку видно, що представники комунального підприємства «ПОЛТАВАТЕПЛОЕНЕРГО», вони не налаштовані на те, щоб дійсно розібратися в проблематиці і дійсно вирішити це питання. Вони зайняли таку позицію, що вони зараз відстоюють свої рішення, які вони прийняли необґрунтовано і необдумано, і зараз вже питаються виходити з цієї ситуації. Крім того, що ми сказали про звернення до суду від споживачів, на мій погляд, все ж таки держава вона зобов'язана слідкувати за цими питаннями, і, на мій погляд, треба все ж таки підготувати звернення до прокуратури і, можливо, наполягати на тому, щоб вони звертались від себе як органу державної влади, який здійснює нагляд за виконанням закону. І, крім того, хай порушать кримінальну справу. На мій погляд, це шахрайство чистої води. Вони на сьогоднішній день збирають кошти з споживачів, не маючи на це жодної підстави. На сьогоднішній день тариф для комунального підприємства «ПОЛТАВАТЕПЛОЕНЕРГО», який здійснює надання послуг на території Кременчука, не затверджений і нічим не передбачений. Це не виконання ліцензійних умов, це не виконання діючого законодавства. Я не розумію взагалі, що тут можна далі розмовляти, про яке подальше виконання законів йде мова. Тому, вибачте, на сьогоднішній день я розумію, що паралельно з тим, що ми хочемо навести лад в даному питанні, я думаю, що прокуратура повинна також сказати своє слово. Тариф, який існував Полтава Теплоенерго на той час, вони зараз застосовують. Якщо перейти до абсолютних цифр, то цифри для мешканців міста Кременчука, вони збільшились і значно збільшились.
На 50% точно.
Все. Я думаю, що коли президент казав про те, що тарифи не повинні збільшуватись, він не казав про якісь відсотки або про якісь затверджені тарифи в минулому. Він казав саме про те, що цифри абсолютні, вони повинні не змінюватись. Оце саме головне. Зараз срочні дії щодо зупинення протизаконних дій. Оце перше.
Я
А друге, вже будемо розбирати з методикою, це вже наступні дії. Сьогодні треба зупинити це беззаконня.
Терміново.